З початку повномасштабного вторгнення багато студентів, викладачів і співробітників КПІ пішли захищати свою країну. Сьогодні ми поговоримо з Кирилом, який всього на кілька днів повернувся з передової і розкаже нам про те, як в один день зі студента перетворитись на бійця Азов.
Взагалі війна – це дуже страшна річ. Ти борешся за майбутнє життя, за інші життя, які ти хочеш захистити. Не просто бути спостерігачем, а ти хочеш бути учасником, допомагати їй як можливо. Щоб у твоєї країни було майбутнє, тут стоїть або країна, або моє життя. То я виберу країну. Мені виповнилося на фронті 18 років. Я на той момент відпразнував тим, що випив солодкої води, з'їв тістечко і взагалі ще й тоді прильоти, по-моєму, були.
Кирило Гарбуз, студент навчально-наукового інституту енергозбереження та енергоменеджменту, група ОА-11. Після 24 лютого 2022 року пішов добровольцем захищати Україну. Нині військовий зв'язківець полку сил спеціальних операцій «Азов Київ». Перший курс завершив, воюючи на фронті.
Як і чому ти вирішив іти на фронт?
Можна сказати, я не люблю бути трусом. Я хотів щось зробити корисне, і так, щоб коли моє ім'я згадували, не було комусь соромно, або що я втік.
І як до цього поставилися твої рідні?
Дзвоню батькам, кажу, ви мене пробачте, можете ругатися, але я вже вирішив, я буду йти в добровольці. Вони зітхнули, але кажуть, що ну, ми тебе не зможемо зупинити, ти вже вирішив, значить йди. Позвонив бабусі, вона посміхнулася, як завжди, сказала, молодець, будеш як прадід.
Давай пригадаємо 24 лютого, де і як тебе застала велика війна.
На момент 24 лютого я знаходився в кімнаті гуртожитку. Це була 5 ранку, до нас приходить сусід і каже, хлопці, це не жарти, війна почалась, готуйтесь. Ми знайшли сайт Нацкорпусу, дзвонимо, я кажу, ми хочемо записатися до вас. Ми кажемо, що нам по 17, вони кажуть, ну, зараз такий тяжкий момент, що людей не вистачає і нам потрібні добровольці.
Чи зустрів ти на передовій інших КПІшників?
На фронті ми зустрілися з КПІшником Осадчий Олексій Олександрович з групи ОН-11. Ну, як зустрілися? Ми з ним вирішили піти разом. Нас взагалі з першого курсу троє.
Ти студент Інституту енергозбереження та енергоменеджменту. Як вдавалося поєднувати службу і навчання в університеті?
Коли я заходив онлайн на пари, то викладачі просто дивувалися. То я домовлявся з викладачами з приводу там контрольних, що напишу не одразу, а коли повернуся. Але було таке, що тест там знаходився, наприклад, на Мудлі. Почали обстрілювати наше село, в якому ми знаходимося. Я лежу, проходжу тести на Мудлі, обираю відповіді.
І <laughs> ще й потрібно доповідати в штаб, що відбувається у нас на позиції.
У вас навчанням передбачені лабораторні та практичні роботи. Як вдавалося їх виконувати?
Є моменти, коли вже не до навчання, а вже коли більш-менш безпечно, чи там прилетіла якась міна або щось там постріляло, то таке, то можна посидіти, почитати щось корисливе, підготуватися до екзамену. Я брав у побратимів ноут, <laughs> скачував туди C# і програмував. А щодо фізики, то вже коли був вільний час, то писав, вираховував. Основа здорового способу життя. Я хотів пройти тест, а там зв'язано все з медициною. Я кличу медиків, кажу, ви ж медики, допоможіть. Вони кажуть, ні, ми нічого не знаємо. Я кажу, прекрасно. І починаю проходити сам. Я кажу, все, приймайте мене до медиків.
Як до того факту, що ти воюєш, поставились твої викладачі, чи підтримували вони тебе в процесі навчання?
Мені дуже сильно допомогли викладачі, яким я вдячний. Якщо казати взагалі про екзамени, то готувався, коли була можливість. Єдиний момент – це те, що не виходило, як би не смішно було, то українську мову закрити. На той момент в мене просто відбувався бій. Коли по вашій позиції гатять і потрібно ще й падати і ховатися, то, звісно, тобі не до навчання, тобі потрібно аналізувати, тобто або навчання, або твоє життя.
Чи стала на передовій в нагоді твоя майбутня професія?
Так, мені допомагає, я ротний зв'язківець. Взагалі, все, що зв'язано з електроникою, знаходиться на мені.
З новим досвідом, який ти отримав, чи змінилися твої погляди на майбутню професію, чи не думаєш ти її змінити?
Нема такого прямо рішення, що ось я буду військовим. Війна так закінчиться, а мені потрібно буде продовжувати навчання і далі. Я вважаю, що моя професія буде більш корисна, оскільки майбутнє потрібно буде відбудовувати, придумувати нові види енергетики, тобто все в цьому дусі. Автоматизація процесів. Я зрозумів, що багато процесів у нас не автоматизовано, їх потрібно якось автоматизувати.
Цей досвід війни, він змінює кожного з нас. Як ти думаєш, які ми маємо розвивати в собі якості та навички для того, щоб бути сильними і вистояти у цій війні?
Це критичне мислення, без нього нікуди. Потрібно проявляти максимальну впевненість в своїх діях, рішучість, тобто не мати сумніву і готовим бути до всього. Зроби, не вийшло, спробуй ще раз. Вийшло погано, не роби, зроби висновок.
Як ти думаєш, чим студенти можуть бути корисні в тилу?
Ну, взагалі навчання – це ти розвиваєш свою країну. Потрібно цінувати кожну мить і робити все, що тільки можливе. Можна проігнорувати свої бажання і робити щось во благо.
Коли мені буває страшно, до цього, звісно, готовим не можна бути. Ти не боїшся за власне життя, ти боїшся когось втратити. Тобі хочеться зробити все, щоб цього знову не повторилось. Ти будеш викладатися на повну, ну, поки це можливо.